Вчора, 3 серпня, близько 16 години 45 хвилин, на лінію 102 надійшло повідомлення про те, що в приватному секторі міста Чернігова в районі Бобровиці невідомий підірвав себе гранатою. На місце пригоди виїхали слідчо-оперативні групи міста і області, керівництво, вибухотехніки, судмедексперт. На місці пригоди було виявлено тіло 24-річного мешканця Чернігова із тілесними ушкодженнями, характерними для підриву вибуховим пристроєм. Було встановлено поліцейськими, що того дня він поконфліктував із своєю колишньою дружиною і на основі цього конфлікту і емоцій тих потім пішов від неї і вже його знайшли тут на лузі біля Десни. Слід сказати, що він був в АТО з березня 2014 по березень 2015 року. Тобто більше року вже як він демобілізований. Тому цілком можливо, що він міг привезти її з собою. На даний момент відкрито кримінальне провадження за статтею 264 Кримінального кодексу України. Це необережне поводження з вогнепальною зброєю та вибуховими речовинами.